З десятого поверху краєвид на місто. Бачимо, що заготовлена цегла на одинадцятий поверх. А далі я вам розкажу про Ж К більш детальніше. Сьогодні розглянемо Ж К Гвардійське, яке підходить вже к будівництву до останнього поверху. Розташований він на Малікова, будується з цегли. Характерна відзнака цього Ж К, то що капітальні стіни між квартирами, тобто не треба буде робити додаткові роботи по шумоізоляції. Біля будинку знаходяться зупинки, краєвид в однокімнатних квартирах на місто, в особливості з вищих поверхів. Нічого спереді будуватись вже не буде. Це теж є перевага.
На першому поверсі буде комерція, і фактично від будинку і до дороги буде парковка, що сьогодні теж важливо.